Російські ЗМІ наразі активно коментують ситуацію щодо надання військово-технічної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів, а саме голосування в Палаті представників. За інформацією російських ЗМІ, американська сторона еще дадут ракеты, системы ПВО, подбросят дроны и снаряды. И все для того, чтобы окончательно закрыть русский вопрос. Так что будет тяжело. Впереди еще могут быть у нас, мягко говоря, разочарования в нашем командовании, в наших возможностях и так далее. Але основне, давайте подивимося на ті настрої, які панують в російських ЗМІ. Вопрос Украины как нации решен. Ее не будет. Они никогда не восстановят ни демографический, ни экономический потенциал. Оце є цілі так званої спеціальної військової операції. Це не захоплення окремих територій України. Це питання існування української нації. Питання самоідентифікації українців як окремого етносу на власній території. Нам не дають шансів на існування і власної держави, і, відповідно, існування самого українського етносу. Ми маємо прекрасно розуміти, з яким ворогом ми воюємо. А тепер повідомлення російських ЗМІ щодо тактико-технічних характеристик західного озброєння, яке передається нам західним партнерам. Самым страшным орудием у них является «Цезарь». Применяется для поражения особо важных целей и для ведения контрбатарейной борьбы с нашими пушками. В общем, это орудие просто из другого века по сравнению с большинством пушек, которые есть у нас. Жизни русских артиллеристов эти французские гаубицы забрали немерено. Оце і є оцінка дійсності від російських воєнкорів. Російські засоби ураження – це, а мовиться про ствольну артилерію, це артилерія минулого століття, яка не відповідає своїм тактико-технічним характеристикам і не здатна вести ефективний характер контрбатарейної боротьби у порівнянні з західними зразками. Це визнають самі російські військові. Причому досить чітка і яскрава оцінка дійсності. І тому росіяни прекрасно розуміють, що черговий пакет військово-технічної допомоги з боку наших західних партнерів, а це не тільки Сполучені Штати, це відповідно і Франція, Велика Британія, Німеччина, Данія, Нідерланди тощо, Саме ця допомога може кардинально змінити характер бойового протистояння на користь Збройних сил України. Але йдемо далі. Аналізуємо разом з вами повідомлення російських ЗМІ. І цікавити нас будуть повідомлення російських воєнкорів щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. У Часов Яр продолжаются активные бои. Противник под постоянным огнем тяжелых огневых средств. Тем не менее, держит оборону. Вооруженные силы России продолжают охватывать восточную часть города с флангов, стремясь выйти к водоканалу Северский Донец-Донбасс. Як бачимо, російські пабліки підтверджують успішні дії Збройних сил України, а саме характер активної оборони в районі Часів Яру. Ситуація складна, але Збройні сили України тримають оборону. Ну і наостанок традиційна рубрика «Вишенька на тортик». З Пскова повідомляють про те, що нова група контрактників з Пскова відправилася в зону проведення так званої спеціальної військової операції. Але на фото і відео, які публікують російські пабліки, двоє псковичів, які виявили добровільне бажання відправитися в зону так званої спеціальної військової операції, так звані чорноросси. Я нагадаю, цей термін наразі активно просувається російськими ЗМІ, щоб пояснити присутність африканців, мешканців африканського континенту у лавах Збройних сил Російської Федерації. Але для мене досить приємною несподіванкою виявилося те, що у Пскові настільки активне сонце, що псковичі змогли так засмагнути до невпізнаваності на тлі інших так званих добровольців. На цьому сьогодні все. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Далі буде.